Тож, діти, доброго дня. І з огляду на те, що зараз повітряна тривога, я переношу урок у формат стрімкасту і виконайте дане завдання тоді, коли у вас буде така можливість. Але я ще раз повторюю, що повітряна тривога не може стати перешкодою нам для виконання. Тож, рада вас бачити і переміщаємось в площину виконання даного завдання. Тож, ми з вами, відповідно, маємо виконати завдання, я до нього повертаюсь, це завдання, відповідно, уроку, я повертаюсь, повторюю, що я повертаюсь і ми виконуємо завдання до уроку 29, завдання 2904, це практична частина, це практика, і зараз я вам покажу, як потрібно виконати дане завдання. Отже, відкриємо за посиланням наше завдання і попередньо перейдіть за посиланням на онлайнове середовище. Коли ви переходите за посиланням на онлайнове середовище, ви авторизуєтесь в даному сервісі, як я вам вже показувала, і далі натискаєте синю кнопку праворуч знизу плюс Create RPL. Отже, натискаємо синю кнопку знизу плюс Create RPL. Create означає створити, RPL означає програмний код. І тепер в даному середовищі ми з вами будемо створювати програму, яка відноситься до завдання 2904. Я роблю на цьому акцент, і я ще раз зупиняюсь саме на тому, що ми з вами робимо завдання 2904. І відповідно, ми з вами розглянемо, як виконується дане завдання як в онлайновому середовищі, так і в середовищі Easy Digital. Тому я повторюю, що ми повертаємось не до 30-го уроку, а повертаємось ще раз, не до 30-го уроку, а я повертаюсь до завдання 2904, до практичної частини. Отже, ви далі разом зі мною відкриваєте у себе завдання 2904 і виконуєте його також разом зі мною. Переходите за посиланням онлайнове середовище RPL IT і паралельно відкриваєте наш підручник. Тож, відкриваємо наш онлайновий підручник.
У вас відкривається ось таке представлення, де ми розберемо, як виконується дане завдання. Отже, потрібно скласти програму гру, яка називається «Нісенітниця». Алгоритм гри простий. Програма просить ввести відповіді на питання хто, де і коли. Ці дані вона зберігає в трьох різних змінних C1, C2 і C3. І зі створених змінних має бути створена жартівлива кінцівка «Співає пісню». Ну, давайте розберемо спочатку, що від нас вимагається, потім перейдемо до практики. Отже, завдання ми будемо виконувати в середовищі RPL-IT, в онлайновому середовищі. Якщо вам зручно в стаціонарному Paython, можете це зробити в стаціонарній версії Paython. Спочатку сформуємо програму в даному середовищі, а потім виконаємо її. І так, змінна C ми маємо вивести на екран текст повідомлення хто, і очікувати, поки з клавіатури ми це значення введемо. Тому це буде C input хто. Далі C2 присвоїти input D, C3 присвоїти input і обираємо питання, яке ми маємо вивести на екран, це буде коли. Далі використаємо змінну press, яка буде склеювати значення змінної C1, C2 і C3. І далі в кінці додамо ще кінцівку «співає пісню». Отриманий результат ми маємо вивести на екран. Ось є програма, яку ми з вами склали. Тепер отриманий результат ми маємо вивести відповідно на екран. Тож, перейдемо в середовище програмування. І тепер в середовище програмування наберемо з вами заданий програмний код. І так, переходимо тепер в середовище програмування, і вже в середовищі програмування будемо створювати з вами відповідно наш програмний код. Ось так. Повторюю, переходимо в середовище програмування RPLIT, або, можливо, це у вас стаціонарна версія, да, Paython. І вже тепер працюємо далі в середовищі, відповідно, RPLIT. Зараз зроблю так, щоб ви мене і бачили, і, відповідно, чули, щоб вам було зручніше зі мною співпрацювати. Тож, повторюю, ви продовжуєте працювати разом зі мною, да, разом зі мною і виконувати разом зі мною саме це завдання. І так, введемо змінну C1. До речі, в підручнику написано просто це, там є просто помилка, одиничка пропущена. Змінна C перша. Команда присвоїти — це дія дорівнює. Далі на клавіатурі набираємо слово input. Input. Не забувайте перемикатись між режимами. Команда input. Можна обирати з випадного списку дану команду input. Далі скруглена дужка відкрилась, скруглена дужка закрилась, апостроф. І між апострофами пишемо українською слово «хто» і ставимо в кінці знак питання. Ну, давайте так, щоб відповідно у нас було хто, і написано ще великою літерою, да, з великої літери це питання, тому напишемо хто з великої літери, ось так, і натиснемо у кінці рядка клавішу Enter. Тепер те саме робимо і формуємо змінну C2, C1, да, тепер C2. Присвоїти, це дія дорівнює. Далі на клавіатурі набираємо, перемикаємось в англійський режим обов'язково і набираємо команду input. Вона у вас випадає у вигляді випадного списку. Можна обирати з даного списку дану команду, а далі скруглена дужка відкрилась, закрилась, апострофи. І між апострофами прописуємо в українському режимі питання де. Де і ставимо також знак питання у кінці. Де. Також, да, з великої літери, звертаю на це увагу, ну, щоб у нас було грамотно, да, написано на екрані. Хоча, якщо ви тут між апострофами і зробите синтаксичну помилку, також це не буде проблемою, до неї можна повернутися, потім виправити. І так, апострофи в англійському режимі, да, це літера Е. І змінна C3 присвоїти, команда input, input, знову хто, де, і тепер питання має бути коли. Ставимо апостроф, відкрився, апостроф закрився, перемикаємось в український режим і друкуємо питання коли, і далі, відповідно, у нас буде знак питання, хто, де і, відповідно, коли. Ось так. Так, і тепер ми маємо створити таку змінну. Ім'я цієї змінної у нас нав'язано нашим підручником. Зараз я вам покажу. Да? І в підручнику у нас сказано, що це буде змінна з назвою прес. Да? Відповідно, ми можемо прямо звідси скопіювати це значення змінної і вставити в середовище програмування. Ось так.
Змінна press, да, тільки пишемо обов'язково з початку рядка, і в цю зміну ми додаємо змінна press, да, і в цю зміну ми додаємо результат склеювання значень трьох змінних: C1, C2 і C3. Тобто ми беремо C1, далі плюс C2, плюс, і далі C3. І окрім цього, ще ми маємо додати у кінці текст "співає пісню". Ну, давайте поки що виконаємо програмку ось в такому форматі. І щоб ми побачили, що в нас виходить, потрібно в кінці додати, вивести на екран отриманий результат. Це команда print. Також повторюю, що ви починаєте набирати, з випадного списку можна обрати вже існуючу команду print і, відповідно, наша зміна press. Да? Отак. Давайте запустимо цю програму і потестуємо її. Отже, разом зі мною натискаємо зелена кнопка зверху, команда Run. На екрані з'являється повідомлення. Оце це присвоїти input хто? Хто? Ставимо тут курсор миші і пишемо, наприклад, кожен пише своє ім'я. Переходимо в український режим і друкуємо своє ім'я. Алевтина, наприклад, ви друкуєте своє ім'я. Далі натискаємо клавішу Enter на клавіатурі, обов'язково натискаємо Enter. І якщо ви все вірно зробили, у вас з'являється повідомлення де. Ну, я, наприклад, напишу у школі. Далі, для того, щоб моя відповідь зафіксувалась, ми натискаємо знову клавішу Enter. На екрані з'являється третє повідомлення. Це 3 присвоїти input коли, да? І даємо відповідь тепер на це питання. Сьогодні, наприклад, натискаємо Enter, після чого, подивіться, у нас, в принципі, майже все і правильно, але з'являється повідомлення про синтаксичну помилку. Зверніть на це увагу, коли написано syntax error червоним, цього не потрібно боятись. Це означає, що десь ви допустили синтаксичну помилку, потрібно туди повернутись і просто підредагувати програмний текст. Для цього зазвичай джерело помилок – це змінна C1, C2 або C3. Ми випадковим чином набрали їх потенційно, можливо, в українському режимі. Тому Ось тут скопіюємо змінну C1 з рядка 1, Ctrl-C, і, відповідно, вставимо її замість C1 ось сюди. Скоріше за все, ми просто значення змінної набрали в українському режимі. C2 також скопіюємо і вставимо ось сюди замість C2. І те саме зробимо з C3, щоб у нас однозначно були правильні імена змінних. Повторюю, що якщо ви випадково набрали ім'я змінної в українському режимі, то система може не спрацювати і буде таке повідомлення про помилку. Я запускаю Run. Знову бачимо перше повідомлення. Можна на клавіатурі просто так понабирати, щоб перевірити, що в нас все працює. D, Enter. Далі, коли щось там понабирали, натиснули Enter. От у мене вже ми бачимо, що в нас є результат. Давайте тепер запустимо програмку на виконання ще раз і введемо коректно. Хто? Я наберу своє ім'я, ви набираєте своє. Далі, де, наприклад, у школі. Далі, коли, наприклад, сьогодні, натискаємо Enter, і система пише Алевтина у школі сьогодні. Але подивіться, всі слова у нас з'єднані між собою, да, немає між ними відступів. Тож, для того, щоб можна було зробити оці відступи між словами, ми повернемось в четвертий рядок, і до першої відповіді ми доклеїмо другу відповідь, але між ними треба вставити пробіл. Тому плюс, далі пишемо апостроф, знак апострофа після плюса, переходимо в англійський режим, літера Е на клавіатурі, апостроф відкрився, пробіл, апостроф закрився, і після апострофа ще дія плюс. Таким чином ми уникаємо злиття двох слів одночасно. Те саме зробимо після С2. С2 плюс, апостроф, а далі пробіл, апостроф, і знову дія додавання. Доклеїмо. І в кінці, після змінної С3, ми маємо ще додати, після цього кінцівку співає пісню. Але після третьої відповіді також потрібно зробити відступ. Тому для цього ми тут також набираємо апостроф, пробіл, апостроф, і до пробілу доклеюємо це дія плюс, доклеюємо, в апострофах пишемо текст, який потрібно доклеїти у кінці. У нас це буде співає пісню. Співає пісню.
Роблю акцент на синтаксисі. C1 плюс апостроф, пробіл апостроф, плюс C2, далі плюс апостроф, пробіл апостроф, плюс. Да, зверніть увагу на оці плюси. Якщо ви їх випадково пропустили, у вас буде повідомлення про помилку. І запустимо програмку ще раз. Run. І так, хто? Знову вже пишемо звичне вам ваше ім'я. Enter обов'язково не забувайте натискати, де у школі. Enter, коли, наприклад, сьогодні. Знову клавіша Enter для введення даних. І так написано: Алевтина у школі сьогодні співає пісню. Якщо у вас вийшов такий результат, ми бачимо, да, що дані у нас введені коректно, да, між введеними відповідями є відступи. А от це вже частинку завдання ми з вами зробили. І я повернусь ще разочок до умови. І в умові ми з вами, ще разок, да, це ми виконали ось відповідно з вами оце пункт другий. Тепер ми рухаємось далі по нашому завданню і пересуваємось по нашому завданню. І далі пункт 3 ми з вами виконали, да, цю частину. А пункт 4. Додайте до програмного коду оператор для введення відповіді на питання, що робити. І, відповідно, давайте спочатку зробимо це в режимі імітації, а потім перейдемо до виконання. Складіть із поданих фрагментів оператор присвоєння змінній C4 значення текстового рядка. Тож беремо змінну C4 з випадного списку, далі присвоїти відповідне значення, це буде команда input, і обираємо, що робити. Додайте до значення змінної C4 до рядка, відповідно, press. Тобто додамо ще в кінці змінну C4. Збережіть і запустіть. Тож, повернемось в середовище виконання. Значить, нам треба ще додати змінну, що робить, да, відповідно. Повернемось в наше середовище. І ось тут, після третього рядка, поставимо з вами відповідно Enter в кінці третього рядка. Поставимо Enter. Далі з'являється новий рядок. Вводимо зміну C4, присвоїти, команда input, прямо вводимо її з клавіатури, починаєте вводити, з'являється випадний список, в якому ви обираєте дану команду input. Далі скруглена дужка відкрилась, закрилась, апостроф відкрився, апостроф закрився. І задаємо питання. Відповідно, питання у нас буде, що робить. C4, повторюю, присвоїти input, і пишемо ось тут, що робить. Так. Знак питання, відповідно. І для того, щоб ми побачили наші змінні, ось тут замість співає пісню, ми маємо ці слова виділити або, ну, вилучити, да, просто співає пісню в апострофах. І до цього доклеїти змінну C4. Обирайте змінну C4 з запропонованого списку, або тоді у вас однозначно, ну, обрана буде правильна зміна і, ну, все буде працювати і не буде синтаксичних помилок. Запустимо програмку на виконання. Для цього запускаємо Run. І, відповідно, з'являється повідомлення «Хто?». На відповідь на нього даємо відповідь «Ваше ім'я». Enter обов'язково натискаємо клавішу. Це велика стрілка, да, на клавіатурі написано слово Enter. Де? Ну, наприклад, я напишу у школі, бо мені так захотілося. Enter натискаємо. Коли? Наприклад, сьогодні. Знову клавіша Enter. Що робить? Наприклад, танцює. Натискаємо Enter, і ось у мене є повідомлення: Алевтина у школі сьогодні танцює. У вас має бути своє повідомлення аналогічне, да, але тільки в даному повідомленні у вас має бути тут своє ім'я. Тож ми завдання з вами виконали. Ви робите тепер скрін так, щоб було видно вашу авторизацію обов'язково. Або якщо ви це завдання виконували в Paython в стаціонарній версії, да, то в ролі імені файлу ви пишете також своє прізвище обов'язково, робите цей скрін. Далі ви повертаєтесь відповідно у Classroom і в Classroom здаєте дане завдання відповідно в рубрику 2904.
Ось сюди, да, в рубрику, повторю, 2904, ось тут, де завдання номер 4, практична частина. І здаєте дане завдання у вигляді, повторюю, скріна, да, тобто не тестом, а здаєте ось це завдання, відповідно, здаєте, ну, отриманий свій результат. Ось так. Якщо у вас будуть запитання, звертайтесь. А якщо звертайтесь, я вийду з вами особисто на невеличкий, можливо, невеличку онлайн-зустріч і ще раз розберемо, як ми маємо виконати дане завдання. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у виконанні даної роботи. І не хвилюйтесь, якщо у вас щось не виходить. Пробуйте робити це знову і знову, і я впевнена, що у вас все вийде. Тож, очікую на здачу робіт. Завдання уроку номер 30 тестування ви виконуєте вже без мене. До зустрічі!